Всім привіт, антикварна швейна машинка Veritas. Педалька вже не рідна китайська, але от мотор рідний. Працював і от вийшов з ладу. Ось що з ним. В ньому немає потужності, всередині іскрить. Іноді він розганяється, а іноді ось так. Дивимося, що з ним.
Так. Перепаяв цей резистор. Підключив, перевіряю. Перепаяв цей резистор. Вже такий безлад на столі, буду перевіряти вживу. Так. Дивіться, яка поведінка. Він не заводиться. Не заводиться. І звідси йде дим. Так, ось на платі я знайшов тільки вигорівший резистор ер один. Він, схоже, був на чотирнадцять кілоом. Але в мене немає транзисторів жодних. Я розібрав ось такий пристрій згорівший. Це була програмована розетка. І в ній був на п'ятдесят кілоом. Ось він ер один. Я впаяв маленький такий. Трохи менший, ніж тут був. Ну, подивимось, чи допоможе.
Так. Вдалось ніби оцей резистор на чотирнадцять і сім кілоом замінив резистором оцим маленьким на п'ятдесят кілоом. Ну, але працює. Потім треба буде замінити таким, як треба. Ось як. На цьому все. Всім пока.